Життя коротке, мистецтво вічне. Колишньому керівникові Івано-Франківської дитячої художньої школи Миколі Більчуку відкрили анотаційну дошку. Встановили пам'ятку на Вовчинецькій, 10, будинку педагога, який стоїть напроти каплиці, що свого часу розмалював художник.
Уродженець Хмельниччини Микола Більчук був викладачем образотворчого мистецтва та згодом керівником базової художньої школи Прикарпаття. За роки роботи митець виховав плеяду відомих художників та архітекторів. Дружина митця розповідає, понад усе любив малювати і постійно спостерігав за навколишнім світом.
Любив малювати. І ви знаєте, були такі, коли ми прожили з чоловіком 30 років. В молодості, коли, ну, відносно, як кажуть, в молодості, коли йшли з чоловіком, думаю, що ж мій чоловік так головою то направо, то наліво, то направо, то наліво. А він весь час вивчав натури. Які натури? І основний його багаж – це був етюдник, це була записна книжечка і, звичайно, те, що він міг змальовувати.
Як автор десятків художніх робіт, найбільше Микола Більчук любив малювати вулиці та будівлі Івано-Франківська.
У всіх видах образотворчого мистецтва Микола Васильович попробував себе і залишив прекрасні твори. Саме найбільше його творчість розвинулася, коли він зображував архітектуру нашого міста. Це є архітектура окремих вулиць, це є окремі будинки, це є тобто різні ландшафти, які зв'язані з містом Івано-Франківськом. Прекрасні, теплі, талановиті роботи.
Тож така постать заслуговує на пошану. Чергову анотаційну дошку знаковому для міста художнику і педагогу відкрили на Вовчинецькій, 10. Пам'ятку встановлено у рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв», ініціатором якої є народний депутат сьомого скликання Руслан Марцінків.
Постать пана Миколи Більчука, який довший час вкладав душу і знання своїм учням, будучи директором художньої школи, будучи живописцем, власне, є прикладом доброго, порядного франківчанина, який залишив по собі досить суттєвий слід. І тому сьогодні встановлена чергова дошка в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв», щоб наше місто пам'ятало тих героїв, які робили, які творили це місто, які, до речі, лишили дуже гарний такий вислів, що життя коротке, а мистецтво вічне.
До речі, анотаційна дошка встановлена на будинку Миколи Більчука, який розташований навпроти каплиці, що свого часу розмалював художник.